Спонсор показу «Карпатський бренд». Як зустрінемось в Карпатах, то й життя чудове.
Як зустрінемось в Карпатах, то й життя чудове.
Карпатський бренд.
Замок, що зберігся найкраще в Україні. Гордість Луцька. Замок Любарта. Майже 700 років тому його звів литовський князь на території, що належала його дружині Агрипіні. Потужні оборонні стіни були побудовані на самому краю височини, що робили замок неприступним. Він справді жодного разу не впустив ворога за свої мури. У 1429-му твердиня прославилася на всю Європу. Сюди з'їхалися європейські королі й правителі з 15 держав: німецьких князівств, Польщі, Литви та Москви. Протягом кількох століть замок був політичним та релігійним центром Волині. Тут відбувалися засідання судів, знаходилася приймальня Великого князя, канцелярія та архів. У тюремних казематах владичої вежі в'язні проводили свої останні дні перед стратою. Поруч мешкав міський кат. 1840 року російський уряд припинив діяльність замку, а жителі Луцька дедалі частіше поглядали на замок як на безмежне джерело каменю для своїх зруйнованих будинків. Цеглинок тут приблизно 5 мільйонів. Та розібрати мури виявилося не так і просто, адже раніше кладку скріплювали яйцями. Доводилось годинами довбати мури. А от російський уряд і взагалі дозволив розпродати частину замку на аукціоні. В'їзну башту і південні мури виставили з початковою ціною 18 карбованців. Перед візитом царя Олександра III і узагалі розібрали атик вежі Любарта, аби він не посипався на голову монарха. 20 століття нарешті подарувало замку спокій. Ніхто на нього не зазіхав. Сюди приїздили за натхненням поети й художники. 1918 року відкрили літній театр і вперше в Луцьку крутили живі картинки, прототип кінотеатру. А от зараз це ідеальне місце для романтичної подорожі з присмаком середньовіччя. Вдалих вам мандрів!
Як зустрінемось в Карпатах, то й життя чудове.
Карпатський бренд.